Перехоплення у виконанні футболістів «Динамо» і є можливість розвинути свій наступ. Хороша передача. Ліворуч Супряга відкривається. Простріл зараз навіть краще виходить все, тому що Назар Волошин забиває м'яч у сітку воріт. Точна передача на тоненько на Назара Волошина. І Назар Волошин в один дотик використовує перший реальний шанс «Динамо» у цьому поєдинку. На 32-й хвилині Назар Волошин забиває. Не відзначимо, друзі, відзначимо передачу Андрієвського в розріз, відзначимо забігання Дубінчака і його пас до штрафного майданчика. І Назар Волошин передає всім полум'яний привіт, забиваючи м'яч у сітку воріт суперників. Дуже непоганий варіант розвитку контратаки. Ну і підсумок. Підсумок точно, я гадаю, вам, друзі, сподобався.